Увечері 24 липня у Курську та області лунали потужні вибухи. Регіон атакували безпілотники. У Минобороны РФ звітують про нібито збиття 13 безпілотників над двома областями та біля окупованого Криму. Саме над Курською областю начебто були знищені 4 безпілотники. Та чомусь у ранковому звіті російського Минобороны дані щодо відбиття дронової атаки у Курській області у ніч проти 25 липня суттєво різняться від заяв місцевого губернатора, який заявляв про збиття аж 16 БПЛА літакового типу. За інформацією мерії, на вулиці Рябіновій відсутня електрика, пошкоджено газову трубу, на місці працюють силові структури.
Вон, Скайнетим. На.
Где? Вон, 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 вон. Летит он. Между домов пролетит. О!
Аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.